Чи помітили ви, що останнім часом ангельські числа, такі як 11, 11, 15, 15, 22, 22, все частіше і частіше з'являються в твоєму просторі? Бо у мене особисто, я з початку 25-го року просто знаходжуся в повному шоці, бо як тільки я гляну на годинник, я бачу ангельське число. І це відбувається майже кожної години, я дивлюся 10, 10, 11, 11, 12, 12 і так далі. І в такі моменти я починаю задумуватися, що ж відбувається загалом в житті, чому, типу, ці ангельські числа взагалі з'являються. Загалом є така теорія, що вони тебе, так би мовити, про щось попереджають, або повідомляють про те, що щось буде хороше в твоєму житті, щось буде відбуватися, якісь кардинальні зміни, щось нове буде приходити, старе уходити. І саме я сиділа і аналізувала, що може відбуватися загалом в житті у мене. До прикладу, це може свідчити про якийсь новий етап. І, відповідно, новий етап я буду проживати, бо розпочинається нове навчання. Зараз відбувається також ще одне навчання. І до чого я все це веду? Багато є теорій, що саме ці ангельські числа – це щось погане. Типу, ой, там треба дивитися кожну трактировку типу цих чисел. Точніше, трактування цих чисел. І я, справді кажучи, буває також можу заглянути і подивитися, що означає там 16-16 чи 21-21. Але я розумію, що якщо ти в цей момент подумав про щось позитивне, або тобі прийшла якась в моменті думка, яка взагалі могла не з'явитися, то це навпаки свідчить про те, що до тебе йде якийсь зв'язок від вищих сил, а хто це вірить, <laughs> і тебе попереджають про щось хороше, про якусь нову сходинку в житті, якийсь новий етап. Десь ти отримаєш якусь винагороду, хтось з'явиться в твоєму житті, який принесе тобі величезну користь. І насправді воно дуже цікаво дивитися за цим, коли в тебе в житті постійно ці числа, і ти такий, <laughs> так, трішечки починається напрягати, а вдруг там щось буде страшне. Але знову ж таки, якщо ти віриш, що ці числа несуть тобі позитив, відповідно цей позитив і буде в твоєму житті. Якщо ти віриш, що ці числа несуть тобі виключно якийсь негативний момент, негативну частинку, то тоді, відповідно, ти це й притягуєш. Тому що такий найголовніший закон в світі – це закон притягнення. Чи як там, закон притяження. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли. Тому вірте в найкраще, і найкраще буде притягнути 100% в ваше життя.